Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Вилупились мої курчатка, ще не всі. Одне он застило, не знаю, ще живеньке, ну, може, вигріється, одне ще лупиться. Вже третю годину немає світла. Позабирала, ну, лупилися з вчорашнього дня. Вже бачите, які крепші, які слабші. Грію воду, буду ставити бутилки, а покамість поставила на сонечко, щоб вони прогрівалися. Тому що в інкубаторі холодно. 2 години ще нормально. А 4 години. Вчора 4 години не було світла, сьогодні це просто кошмар. Ну, сподіваюся, що ці винянчу, буде все добре. А це, що лишилося, бачите, просто застили. Мали лупитися, понадкльовувались, ну просто застили. І ті гусячі, чи було там що, чи не було, ну вже можна викидати. Так що з інкубацією закінчено. Поставила, друзі, бутилки, не знаю, наскільки це допоможе. Цьому допомагала вилуплюватися, але холодно, не знаю. Ну, тут 19, може, всі будуть живенькі. Оце так, друзі, живемо. Думали, будемо жити краще. Таке враження, що нас просто хочуть знищити. Друзі, минула четверта година дня, а світла немає. Я не знаю, що це і як це буде, <clears throat> і що робити. Цю морозилку я розморозила вже неділі півтори-дві назад. Я її і не збираюся включати, тому що нема сенсу. Переводить продукти і гроші це нема. Цьому поки що є, але треба все використовувати і не знаю я. Навіть те, що є, там в мене небагато, але якщо не буде світла, то все зіпсується. І для собак, для котів купляю, там лапки, головки, таке все позаморожувала. І для себе якийсь кусочок м'яса, не знаю, все пропаде. Це просто жах. Треба буде все консервувати, тому що більш надійний спосіб консервування. Морозилка ще поки що тримає холод. Ось вчора заморожувала морозиво, то ще мерзле. Але наскільки це вистачить цього всього, я не знаю. Так що печалька. Нарешті включили світло. Не знаю наскільки. Ну от, друзі, занесла їх до літньої кухні, включила лампочку. Це ось одне курчатко тільки вилупилося, я йому допомогла. Воно в шкарлупці було. А те одне пропало. Так що на даний момент 20 штук. Надо мені їх добре вигріти. Ну і так як на дворі тепло, то на день буду виносити їх на сонечко, а вночі вже не знаю, як прийдеться. Буде світло, не буде, наскільки буде. Вже тільки надія на Бога. Так що спочатку мені їх треба добре вигріти, а потім буде все добре.
Ці вже пили водичку, їдять потрошки, так що сподіваюся, що буде все добре. Я задоволена, що все-таки встигли вилупитися, хоч ці. Ну, там гусячі лишились, але я думаю, що теж безрезультатно. Друзі, відключаю інкубатор. Перевірила гусячі, оце одне в ньому щось шевелиться. Положу під лампочку до курчат. Буде, буде, не буде, не буде. А мотати світло заради одного гусеняти немає сенсу.